D L C. Один із найбільш знайомих термінів для кожного геймера. І зрозуміло чому. Зазвичай під ним розуміють завантажуємий контент для тієї чи іншої гри, будь то косметичні предмети, додаткові рівні чи повноцінні сюжетні доповнення. Як би то не було, у наш час кожна третя гра має доповнення і неважливо, безкоштовне воно чи продається окремо. Взяти, наприклад, останні релізи минулого року. Резік четвертий отримав своє сюжетне доповнення, Hogwarts Legacy, Assassin косметичні. Чи є така велика кількість ігрових доповнень та контенту наслідком масштабного поширення інтернету? Звичайно. Якихось п'ятнадцять років назад D L C лише набирали популярність, а взявши за відправну точку дві тисячі четвертий, одна із сотні ігор мала додатковий контент, доступний для покупки чи завантаження. Як мінімум це тому, що Steam лише тільки запускався та шукав правильну дорогу розвитку. Про консолі я взагалі мовчу. Кожен розробник повинен був додавати свою систему аккаунтів та зв'язку геймера зі своїми серверами, поза сторонніми платформами, такими як P S N чи Microsoft Store, для того, щоб отримати невеличку частину аудиторії, що підключила свою консоль до мережі інтернет. І тут ось виникає запитання, а хто був першим? Як і найголовніше, кому прийшла в голову ідея зробити це? Яке D L C було першим? Я не знаю. Точніше, у нас є відомості про те, які ігри першими отримали можливість працювати з доповненнями. Просто в самому понятті D L C доволі мутно описано, що можна віднести до цієї категорії. З огляду на пояснення у вікі ми можемо вважати приквели, сиквели та продовження, що працюють на тому ж рушії, що і гра, як D L C. Епізоди Half-Life два – це D L C, а Contra два – це D L C до оригінальної Контри чи окрема гра, оригінальний і другий Doom. Можна привести безліч таких прикладів, але це правило працюватиме по більшій частині до старих ігор. Так як часи тоді були не дуже приємні для розробників, ви, як один з них, повинні були створити максимально ідеальну відеогру в технічному плані. Адже у разі знаходження критичного бага вже після продажу продукту клієнту, ви ніяк не могли пофіксити проблеми гри, випустивши патч, тому що були відсутні а. Сервіси підтримки та продажу ігор, б. Цифрова та технічна можливість оновлення даних на диску, в. Покриття та швидкість інтернету та г. Технічне обмеження платформи. Це також пояснює, чому натомість додаткового контенту розробник чи видавець схилявся до рішення додати ті ж фічі у нову гру, плюс декілька інших, що не використали в оригіналі через нестачу бюджету, часу чи вмінь, а вже потім випустити це як наступну номерну частину, інколи навіть декілька разів за рік. Звичайно, це було більше актуально для ігор на П К. На консолі вже вся ігрова інформація зберігалась на картриджі чи сі ді-диску, який вже був забитий інформацією. Ні байта більше туди фізично не вмістилось би, навіть якщо сильно захотіти. Скуті цими обмеженнями розробники повинні були розробляти все нову і нову номерну частину якоїсь гри.
Якщо тільки їм на допомогу не прийде якась нова ідея, новий термін, що дозволяв зменшити затрати на розробку та збільшити прибуток. Ті самі D L C. Поставивши запитання, яке D L C було випущено найперше, відразу ж мені, можливо, як і вам в голову прийшов пак броні для коней у Oblivion. І у цьому є своя невеличка, але правда. Цей пак дійсно був однією з перших спроб мікротранзакцій, тобто завантажимо контенту чи косметичного предмету, що був не те щоб опціональним, а майже непотрібним. Так, не те, що ми шукаємо, та й не скажу, що він був першим D L C. Ось є ще травень дві тисячі четвертого і Париж Booster Pack для Project Gotham Racing два, який включав в себе декілька нових трас та машин. D L C? Звичайно. Перше, навряд чи. Відійшовши від цієї часової шкали ще трохи назад, ми знайдемо expand паки для Sims, і першим з них був The Sims Living Large, або The Sims Living It Up у Європі, який вийшов двадцять сьомого серпня двотисячного року. В це доповнення входили нові N P C, кар'єри, предмети і механіки. Розробка цих доповнень почалась на фоні успіху самої гри, у яку під час створення не дуже то й вірили, а вже з попитом на продукт старалися наздоганяти. Але знову ж таки, чи було це першим D L C в історії? Я би міг сказати, що так, але тут в відео вривається Half-Life та доповнення Opposing Force, яке вийшло тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Звичайно, ви можете вважати це окремою грою, і я не буду вам у цьому перечити, проте технічно це D L C. А пам'ятаєте, як я згадував, що на консолях D L C було робити важче? Так ось, тридцять перше березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Grand Theft Auto, Лондон. Лондон шістдесят дев'ятого. Новий сюжет, новий стиль, нові радіостанції. Да, Rockstar ще тоді вміла здивовувати. До речі, це перше доповнення, випущене для PlayStation. Звичайно, якщо вірити Вікі. <laughs> Для того, щоб воно взагалі запускалось, потрібно було спочатку ставити диск з оригінальною грою, а вже потім з доповненням. Здавалось би, ми вже максимально близькі до цілі, але ні. Декілька років до цього був реліз Doom, а вже потім можливість докачувати рівні до нього. Додаткові рівні — це є додатковий контент, тому можна вважати, що Doom був першим. Ні. Першим був не Doom, і навіть не близько. Це доволі забавно, тому що, зважаючи на те, як сильно ми розтягуємо термін D L C, тим далі ми можемо йти у часі. Що я маю на увазі? Дивіться, беремо перше безкоштовне D L C, яке додало контент до оригінальної гри. Це буде Christmas Pack один для The Creatures. Будуючи питання як просто перше доповнення, яке додало контент до оригінальної гри, ми зупинимось на відповіді Gauntlet The Deeper Dungeons тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Якщо ж брати доповнення як сиквел гри, продовження історії і так далі, що розроблене на базі оригінальної гри, то це буде Dungeon Quest Upper Reaches of Apshai тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Тому, на мою думку, це і можна вважати першим D L C. Звичайно ж, якщо ви думаєте інакше, то у вас є вибір серед інших варіантів, згаданих мною раніше. А ще Так звучить PlayStation один, а відповідь на запитання чому уже у вас на екрані.